Коломияни здали у міліцію десять одиниць незареєстрованої зброї. Жодної відповідальності за це не нестимуть, оскільки свідомі люди зробили це під час місячника добровільної здачі зброї. У дозвільній службі розповідають, що мають цього разу і раритетний екземпляр – це Маузер тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року випуску. Про перебіг місячника розкаже керівник дозвільної служби Василь Берило.
Міліція проводила акцію доброї волі. Упродовж жовтня тривав щорічний профілактичний захід добровільної здачі зброї. Правоохоронці вкотре акцентували увагу мешканців Коломиї та району, які мають у користуванні зброю або боєприпаси, не зареєстровані належним чином в органах внутрішніх справ, здавати їх у міліцію.
За час проведення місячника добровільної здачі зброї громадянами було здано десять одиниць зброї, в тому числі чотири одиниці мисливської нарізної зброї, тобто мисливські карабіни. Одна каліберна гвинтівка, яка дана, дана зброя зараз направлена на дослідження в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр для проведення експертизи, чи вона придатна до стрільби.
Якщо громадянин у вказаний термін добровільно здав до органів внутрішніх справ мисливську вогнепальну, холодну, газову зброю, то в подальшому він має можливість після оформлення відповідних документів та перевірок зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її вже на законних підставах.
Цього місячника активність значно зменшилась. Місячники, які проводились попередньо, люди приносили і снаряди, які знаходили в лісі, і боєприпаси різного роду, які так само здавались для знищення, викликались вибухотехніки, які знищували снаряди, переважно часів Великої Вітчизняної війни.
За детальнішою інформацією про порядок добровільної здачі та вирішення питання про реєстрацію технічно придатної мисливської вогнепальної та газової зброї, мешканці міста чи району можуть звертатися у місцеві відділи внутрішніх справ або безпосередньо у службу дозвільної системи.